23 травня 2014 року, за 2 дні до виборів президента України та очільника столиці, Studrespublika організувала круглий стіл на тему "Програми кандидатів у мери. Чи справді розуміють самі кандидати в мери, як модернізувати столицю?" Захід проходить в самому центрі столиці, на Майдані Незалежності. Учасниками є безпосередньо кандидати в мери. Отож подивимося, про що ведеться мова.
Хотіли зібрати тих, хто здатний говорити не тільки мовою почуттів, емоцій.
Я бажаю нам успішної дискусії. Давайте будемо стартувати. Починаємо.
Мы должны за эти полтора года сделать очень много важных и серьезных шагов.
Я очень хочу, чтобы на территорию Киева поехали деньги, а это возможно только в одном случае, если мы убьем насмерть разрешительную систему и налоговую систему государства.
Звичайно, операційне управління має бути вдосконалюватися і займатися цим також потрібно буде київській владі.
Район буде місто в місті, щоб не відволікати центральну владу від серйозних стратегічних питань. Київський бюджет – це доходи громадян. Треба, щоб росли доходи громадян.
Звичайно, операційне управління має бути вдосконалюватися і
Після проведення круглого столу та вироблення плану модернізації столиці кандидати в мери вийшли на вулицю до громадян на публічні дебати. Studrespublika поспішає задати і своє запитання.
Що за півтора роки має робити відповідальний киянин за цей час для того, щоб владнати ситуацію?
Відповідальний киянин має стояти на Майдані.
Як ви думаєте зробити цю вулицю Інститутську?
З Інститутської і навіть до бульвара Хмельницького, до вулиці Хмельницького, вибачте, є де-факто пішохідною, і це треба зробити де-юре.
Выносить государственное учреждение с Крещатика, делать это публичной зоной.
Люди дійсно будуть кожного дня впливати на управління містом.
Я вважаю, що мер має право перелізти через забор, знайти того власника і запропонувати, як в Берліні.
Я хочу, чтобы в Киеве работало электронное правительство города.
Павло, сьогодні був проведений круглий стіл. Яка мета була даного заходу?
Мета круглому столу про проект модернізації міста Києва та відкриті дебати між кандидатами на посаду київського міського голови щодо їхньої компетентності була в тому, щоб власне показати, наскільки компетентними є кандидати в київські мери. Раз. По-друге, сформувати простір, в якому активні київські городяни, представники громадянського суспільства будуть зацікавлені в розробці програми модернізації столиці та взагалі всієї України. Це непроста робота, і ця робота потребує зусиль.
Як тебе не любити, Києве мій?
Вечорів оксамити, мов щастя прибій, як
Круглий стіл та публічні дебати завершились. Подивимось, чи й надалі будуть дотримуватися тих обіцянок, які сьогодні виголосили присутні кандидати в мери. А Studrespublika продовжує свою роботу над планом модернізації столиці. Всіх, у кого є змістовні ідеї, запрошуємо до спільної роботи.